Все. Вийшли погулять. Прийшли всіх сусідів. Можемо йти. Там, батяр? Що? Ідемо до лісу? Чи куди? Ось, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Ми йдемо далі гуляти, кота шукати. У нас більше фетиш на кота, чим на кішку. Правда, батяр? Нам треба кота знайти, набити його. Тоді зможемо додому піти. Таке, звичайно, що я йому не дам побити кота. А то коти тут проігрують лише. А то й на привізі. Дуже чесні бої у нас. Да, ти під машину лізеш. Батяр, наша тобі та машина? То не наша. Буде наша, будеш в машині сидів. Все, пішли. В ту, в ту, в ту, в ту сторону. Навіть не надо. Не надо мені, щоб ти не насікав. Все, пішли гулять. Отак ми і ходимо. Так?